Вітаю! Ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про останні події, які жовтоводці у соцмережах найбільше коментували та репостили. Війна триває, тому просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. Уночі двадцять восьмого жовтня російська армія завдала ракетного удару по Кривому Рогу, внаслідок якого загинув чоловік та постраждали ще чотирнадцять людей. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул зазначив, що війська Російської Федерації вдарили балістичною ракетою по щільній багатоквартирній забудові. Також він зазначив, що внаслідок удару майже зруйновано триповерховий будинок, пошкоджені понад двадцять житлових будинків, медзаклад, школа, гаражі, об'єкти бізнесу, магазини, офісні приміщення. На війні загинув жовтоводець Сергій Шафоростов. Він виконував бойові завдання на Курському напрямку. У захисника залишилися мати Тамара Миколаївна та сестра Юлія. Співчуваємо рідним та близьким захисника. Всіх бажаючих запрошують до художньої студії. Заняття проводить талановитий художник, член спілки художників України Ярослав Милосердний. Заняття проходять по п'ятницям та суботам в міському історичному музеї. Жовтоводці вибороли призові місця в жимі гирі лежачі на Кубку капеланів у Кропивницькому. Також маємо друге командне місце в естафеті та перше місце в абсолютному заліку. Вітаємо наших спортсменів! У Жовтих Водах відремонтували центр надання соціальних послуг. Це перше оновлення за шістдесят років, повідомили в міськраді. Гроші на реконструкцію виділили з міського бюджету, а також допомогли міжнародні організації. За фінансування уряду Чеської Республіки тут замінили електрику, вікна, мережі водопостачання та водовідведення, виконали косметичний ремонт приміщення, а також капітально відремонтували санвузли, два з яких для людей з інвалідністю. А ще тут встановили електричне опалення, виокремили зону під майбутню соціальну пральню, а також облаштували кімнати для перукаря та масажиста-реабілітолога. Також облаштували простір для проведення різноманітних заходів. І все це з урахуванням інклюзивності. Фасад будівлі оновили за міські кошти. У Жовтих Водах сорокадворічний чоловік обікрав пенсіонерку. Зловмисник зняв майже двадцять тисяч гривень з її банківського рахунку. Чоловік заходив в гості до пенсіонерки. Під час чергового візиту в одній із кімнат він побачив залишений без нагляду мобільний телефон та банківські картки. Скориставшись ситуацією, він змінив пін-код мобільного застосунку, після чого, знаючи персональну інформацію, зняв готівку в банкоматі. За такою схемою чоловік тричі обікрав жінку. Гроші підозрюваний витратив на власні потреби. Вакуленко Андрій, учень одинадцятого А класу ліцею імені Незалежності України, став учасником проекту розвитку талановитої молоді «Залізна зміна».
На хлопців та дівчат чекають квест-мандрівки українськими містами, зустрічі з політиками, військовими, лікарями, бізнесменами та артистами. Також для них організують майстер-класи, тренінги, спортивні заходи й змагання, екскурсії у музеї, університети й топові українські та міжнародні компанії. Діти вже зустрілися і поспілкувалися з президентом України Володимиром Зеленським.
Мені здається, все це тільки позитив. Я вам бажаю такої гарної подорожі. Будемо сподіватися, що трішечки ви будете навчатись. Я так зрозумів, що трішечки.
Буде. Трі, трішечки, але буде навчання.
Ви спеціально трішечки сказали.
Вибачайте, да, да.
Да, я розумію, так. Ну, тим не менш, ну, бажаю вам цієї подорожі і щоб у вас були такі захоплення від кожної години вашого життя. Це безцінне. Ну, а я так, ну, гадаю, дуже важливо з нашого боку, щоб з вашого боку, щоб була безпека е, організована для всіх, не можу сказати дітей.
Да.
Поруч, ви ж сказали, тут є президенти.
Учасників, да. Да, да.
Тобто безпека, безпека для колег.
І міністри, і президент.
двадцять сьомого жовтня у Жовтих Водах відбувся благодійний концерт на підтримку дев'яносто восьмого окремого батальйону, де служить жовтоводець Євген Глазирін. Захід, що тривав понад три години в Палаці культури, зібрав повний зал глядачів.
Добрий вечір! Жовті Води! Хочу всіх почути!
Тисяча по тисячі гривень за Жовті Води, будь ласка, задонатьте всі. Ми сьогодні збираємо на дев'яносто восьмий батальйон сто восьмої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Я знаю, хлопці тут є. Давайте поаплодуємо, сьогодні їм збираємо в основному. І далі.
Загалом під час заходу вдалося зібрати понад двісті тисяч гривень на потреби батальйону. Наразі це все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.